Всім привіт! двадцять шосте червня. Сьогодні у нас що? Четвер. І починаю день із зарядки. Все, поїхали.
Вы на канале Women's Only, и с вами я, Ирина Шкуренко. Сегодня у нас ежедневная зарядка для тех, кому за пятьдесят. Если вы готовы, мы начинаем нашу зарядку. Стопы выставляем на ширину таза, спина ровно, плечи поставили на место, и мы начнем с шейного отдела. Тянемся к левому плечу, к правому. Вытягиваем хорошо каждую сторону. Мы чувствуем вытяжение мышц шеи, трапециевидных мышц. Растягиваем, чтобы улучшить кровообращение в голову. Движения плавные. И еще. Четыре, три, два,
Всім
Еще. Четыре, три, два, еще. Еще. Четыре, три, два, один. Отлично, хорошо. Мы начинаем с обычного маленького шага. Дыхание глубокое, каждая тренировка каждый день укрепляет сердечно-сосудистую систему, прорабатывается мышцы ног, мышцы давят на кости, укрепляют наши кости. Это является хорошей профилактикой остеопороза. Поэтому каждая разминка очень полезна, в наше время каждая оживляется большим количеством калорий, поэтому хотя бы чуть-чуть пошагайте, чуть-чуть поднимите свой пульс, дайте себе хорошо прорабатывать дыхание, тазобедренное во время движения. Еще. Четыре, три, два, один. И шаг вперед, и шаг вперед, и шаг. Четыре, три, два, один. И шаг добавили руки. Есть, выдыхаем, уже дышать. Двигаемся, дышать. И переходим два. Открыли шаг, закрыли шаг, открыли, закрыли, открыли. И руки работают. Открыли, закрыли. Все. Четыре, три, два, один. И добавляем руки шире дыхание. Два, четыре, три, два, один. Хорошо, хорошо, хорошо. Еще раз. И два. Четыре, три, два, один. Еще. Четыре, три, два,
Все, зарядку зробила. Так, дівчатка, зарядку зробила. І водичку. Це вже в мене третя склянка. На вулиці гарно, прохолодно. Водичку попила. Тепер буду готувати щось снідати. Ще хочу на город сходити, подивитися, що там. У нас ішов дощ вночі. Вийшла на город. Помідорки вже починають цвісти деякі. Вже треба й сапати. Огірочки себе добре почувають. Все добре. Кабачки я вчора зривала. Хай наростають. Завтра зірву та й посолю. Ну, це так. Треба вже просапувати. Ну, це вже під вечір, коли не буде сонця, тоді прийду, підсапну. Оці щілини, щоб не було. О, <laughs> муля м'явкає. Ай, не взяла її з собою. Тут прямо бур'янець. Муля, ти чого плачеш? Я вже йду. Я не сапать, я так вийшла. Чого ти плакала? А, так, нарвати кріпчика.
Не плач, я йду вже. Чого ти плакала? А? Подай йому чортів. Я вже йду, все. На сніданок приготую собі вівсяний млинець. Два яйця, дві ложки молока. То я готувала із висівок, а це хочу із вівсянки. Так. Вівсянка у мене довгої варки. Дві ложки. Я вже колись робила. Тримає мене добре. Цукор я маю в виду, тримає. Так, все, зараз вмикаю сковорідку і буду смажити. Начинка в мене буде із сиру кисломолочного. Тут дев'яносто грамів сиру. І кріпчик я поріжу. Підсолю і розімну. Смажу і готую каву. Так, перекинула, перекидається легко. Начинка закрила. Все, млинець готовий. І кава майже готова. Без двадцяти десять я збираюсь снідати. Отакий в мене смачний сніданок. Зараз спробую млинець і скажу, який добріший. Чи з висівками, чи з вівсянкою. Так. Ано.
Смачний. Але з висівками добріший, чесно.